Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказать, що хорошо. Но потом пішла одна херня.
Продовжуємо шукати помилку, проблему. Вчора приїхали нові мозги. Ось такі в мене цифри, такі в мене цифри і такі в мене цифри. Ці цифри — це серійний номер самого блоку. Цей блок повинен мені підійти. Дивлюсь, що його начебто ніхто не вскривав. Буду чекати, коли електрик діагноз зможе мене прийняти та підшити, підв'язати для того, щоб я міг запустити двигун. Заліз, кинув помилки, помилок більше ніяких не бачу, але я помітив, що в мене сьогодні чомусь немає напруги на цьому другому датчику кисня. Задовбався я, якщо бути відвертим, шукати цю проблему, і немає жодної людини, яка б сказала: да, приїжджай зараз, зараз все вирішимо. До кого б я не звернувся, кожен каже мені, що на наступному тижні, або приїжджай через 2 тижні, або приїжджай, залишай ключі, а коли ми будемо це робити, ми тобі не скажемо. Коротше, я вам скажу, тому я і сам займаюся своїми автівками, тому що всі такі, сука, ділові мухи, а як до когось приїдеш і послухаєш, то виявляється, що воно таке тупе чмо, що його слухаєш і думаєш, що ти мені, дебіл, сука, ліпиш. Таке починає на вуха навіть не нав'яжеш. Думаєш, ну, у мене на лиці написано, що якийсь бовдур чи що. Просто вже приїжджаєш, вже готовий заплатити, а людина, ну така, блін, просто ніяка. Вона не розуміється навіть, що вона лізе і куди вона лізе і що вона робить. Тому, хлопці та дівчата, шукаю нормальну людину, яка зможе якісно зробити усю роботу. І якісно в плані того, що людина не буде, блін, у брудному одязі лізти, сідати у салон. Людина не буде, блін, блискавками або бляхами на одязі їлозити мені по крилу, поки вона буде ковирятись під капотом. Дивишся на таких олухів і думаєш, блядь, їбать, що ти, сука, робиш? Хочеться аж в'їбати просто.
Коротше, це все емоції. Шукаю людину, не знаю. Відео вже давно хотів випустити, але я не бачу ніякого логічного завершення, тому вийде відео без завершення. Вже коли я виконую ці всі роботи, коли вирішу цю проблему, то я обов'язково зніму для вас відео і скажу, що це за проблема взагалі така була. На даний момент я не знаю, що робити, я вже задовбався. Залишилось тільки цей блок ще попробувати. Ну, чесно, я вже навіть не вірю в те, що це цей блок. Клуб любителей Рено. Вигулюю вісімку. А знаєте, їду по трасі, я розумію, що тут підвіска набагато зараз краще, ніж у Мегана. У Мегана зовсім вбита ходовка. Вісімка така збита прям. Ну, перші 20 хвилин я почував себе дуже некомфортно, а зараз вже звик і їду, мені так навіть і подобається. Літній дощ, літній дощ намочив мою автівку. Що, криворіжці, заздрите? А тут навіть рожева піна є. Боже, як я її люблю. І емоції дає, і вбитися на ній не увіб'єся, блін. Ну що, їдемо за меганчиком. Подивимось, що там хлопці зробили. Туди.
Сюда.
О, да, туда, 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 прям. А, блін, ні, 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 назад.
Нет,
А я вчора отуди заїжджаю. Поняв, їду, а ось через ці ворота бачу куча реношок стоять. Під'їжджаю, думав, я туди приїхав, нам отуди. Оце я тут задом здавав. А там куча реношок стояла, думаю, о, клуб любителей Рено.
Сейчас я нормально.
Привіт!
Ви уявляєте, я навіть тільки що, блін, коли від'їжджав від майстрів, заглох. Проїхав 150 кілометрів на вісімці і вже на Мегані забув, як треба педалювати. Будемо сподіватися, що все буде добре, обороти не плавають. Зараз приїду в гараж, посмажу ковбасок, подивлюся, що там в мене по днищу, що воно там стукотить. Дебіл. Нафіг ти переді мною, блядь, перестроїшся. Яка тиша. Ніяких немає звуків, їдеш собі і засинаєш. А воно, дивіться, хто їде. Нічого собі так зустріч. Зараз будемо наздожинати. Що воно їде? Мегана, ну накажи його. Балнака. Хто це такий, бляха, а? Хто це такий?
Победил? Опять? Поздравляю! Па-па-па-па!
Повертаюсь назад до хлопців, тому що поки я приїхав до гаража, поки я відкрив гараж, заїхав задом, а в мене стрілка вже лежить у красній зоні. Вона в мене ніколи навіть до половини не доходила. Коротше, щось або не прошили вони вентилятор цей, або не підключили його. Так, все, зробили. Виявилося, що просто-напросто хлопці забули надягти фішку на роз'єм вентилятора. Будемо вважати, що на цьому закінчено і в подальшому використанні цього автомобіля в мене таких проблем вже не буде виникати.
Замінили блок, підв'язали його. За блок я віддав щось там біля 1800 гривень з доставкою. Там, де я знаходив, вони були по 2500, але вони мені не підходили. Цей блок мені підійшов. Підійшов він за ось цими цифрами, за цими цифрами і за цими цифрами. Оцей другий рядочок — це ідентифікаційний номер. Він може бути і не такий. Блок підв'язали, за це взяли з мене 3600, а я міг попасти ще на більші гроші завдяки діагносту, який зовсім не розуміється на своїй роботі, який передивився все там осцилографами своїми, там заміряв тиск у топливній системі. Але коли я стояв біля нього і дивився за його роботою, я просто розумів, що це все для замилювання очей, щоб просто зробити вигляд, що він щось там робить і розуміється. Коли я сам вже почав дивитись в інтернеті різну інформацію по цій автівці, коли я вже почав по ланцюжку виявляти всі недоліки, які можуть бути, потім я звернувся до знайомого електрика, і він підтвердив мої висновки, що це все ж таки блок, який я ремонтував. Блок ми замовили з іншим діагностом, якого мені теж порекомендував друг. Діагности це зробили, підв'язали, на тому і закінчилося все. Думаю, ще відремонтувати цей блок. Знаю, є у Дніпрі гараж К16. Вони настроювали, прошивали такі блоки, настроювали таку саму автівку для того, щоб вона швидше їхала. Тому у майбутньому, можливо, я цей блок відремонтую та прошью його, щоб не було каталізатора і не було лямбди, і щоб машинка трішечки швидше їхала. На цьому буду завершувати це відео. Дякую всім, хто витримав, подивився до кінця. І якщо у вас будуть такі помилки з такою самою автівкою, то дивіться сразу цей блок. Всім гарного дня, бувайте!